Від студентів групи ЕПП 25 2/9 Запорізького електротехнічного фахового коледжу. Вірш Вікторії Забави "Рідна земле моя", поетеси Гуляйпільського краю.
Рідна земле моя, чи спокутуєш гріх, що, коли і кому завинила? Рідна земле моя, ти міцний той горіх, розколоти який не під силу.
Скільки їх вже було, лихоїдів і орд, брало душу твою на поталу, але ми відбивались, як вільний народ, а від орд навіть сліду не стало.
Рідна земле моя, знову суне орда, налетіли на світ чорні круки. Прийде оркам кінець, буде оркам біда, бо взяли ми у руки шаблюки.
Рідна земле моя, на гучні голоси від жахіття весна голосила, відсихається світ від твоєї краси, ковилою коса посивіла.
І ще буде той день, і ще буде той час, що Дніпро розіллє свої води. Завжди з нами Господь і свят сеньки за нас, адже прагнемо волі й свободи.
Нам би сіять хліби, святу землю орать, золоті ви мої хлібороби. В бій відважно йде моя рать воювать. Ви ж бо нація вищої проби.
Відвоюємо гідно запеклі бої, подолаємо тернисті дороги. Брати і сестри мої, українці мої, до перемоги!